Підготували і завантажили ще один трактор HANWO HWB 504. Коротше, це Кентавр 504 H, точніше не так, Кентавр H 504 BCCU. Як нагадують, передні колеса 24, задні колеса Армур 32, противаги є, величезний паливний бак. Це найбільша 50-ка, яка продається в мережі магазинів Мотостор. 300 вага, ось такі нижні тяги, євро-яблука, гідравліка, важелі, світла повно. І дивіться, це, до речі, малий брат стоїть, це 50-ка мала стоїть без кабіни. Тут також паливний бак, двигун майже 3,9. Дивіться, який величезний трактор. Якщо і ви хочете купити HANWO 504 в мережі магазинів Мотостор, телефон 066 949 90 90. Ціна трактора 17 600, гарантія 2 роки. Дякую всім за увагу, чекаю замовлення і від вас.